Доброго дня, шановні слухачі, любі підписники і просто друзі. Щиро вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. В кожного з вас є свої бажання, свої потреби, сподівання разом з тим. Разом з тим нас всіх об'єднує бажання перемоги, найближчого миру та повернення до спокійного життя. Різдвяні традиції в Україні завжди були пов'язані з родиною. Загалом існувало багато регіональних обрядів. Десь зв'язували ложки в знак єдності, десь обв'язували стіл ланцюгом, щоб сім'я була міцною і дружньою в наступному році. Якщо ви, любі мої слухачі та підписники, знаєте обряди, які застосовували в вашій сім'ї на різдвяні свята, обов'язково поділіться зі мною ними в коментарях. Я ж зичу вам та вашим родинам здоров'я, натхнення і радості в новому році. Щасливого Різдва і Нового року!